Е, ладно, спробуємо, спробуємо розпочати. Отже, діти, я вас всіх вітаю. Добрий день. І вчителі також, колеги, добрий день.
Добрий. Добрий.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. А ну-ка, скажіть мені,
Добрий день.
Добре.
який, який у вас зараз настрій?
Добрий день.
Бо в мене приблизно ось такий. Дайте реакцію, тому що сьогодні у нас другий день святкування нашого тижню гімназії. І традиційно по вівторках ми з вами проводимо, традиційно, другий рік поспіль, да? <laughs> Що ввели, то й проводимо, да? Нашу вікторину, яку ви знаєте, ми самі для вас складали. А, тому ми в дуже такому гарному передчутті, ми віримо в вас, що у вас все вийде, і ви дасте правильні відповіді на всі запитання. Да, я рада, що у нас дуже пра- такий святковий настрій. А, отже, діти, всіх вітаю і успіхів вам. П'ятий клас цьогоріч буде брати участь вперше, тому для вас це буде новий такий досвід. А, і ось у нас вікторина. Отже, діти, зараз в чатику, будь ласка, напишіть своє або прізвище, або прізвище ім'я, будь ласка, без помилок, для того, щоб ми змогли з вами сформувати команди. Адже я буду копіювати рівно так, як ви напишете в чатику. І, власне, поки ви пишете свої прізвище, ім'я, давайте проговоримо правила. Правила не змінилися з того року. Трішечки ми змінили формат, тому що тоді було таке глобальне, ми трішки переборщили. Ви пам'ятаєте, минулого разу у нас вікторина тривала скільки там, чотири години, да? <laughs> Загралися ми трішки з вами, але цього року буде інакше. Ніхто не помре раніше, ніж треба. <laughs> Отже, давайте пригадаємо правила нашої вікторини. Е, у нас буде два тура і дві розминки між цими турами. Е, власне, всього двадцять одне запитання, сім категорій. Е, і, власне, кожні сім запитань у вас буде невеличка перерва. Традиційно перший тур, другий тур у нас будуть називатися «Підніжка ближньому». Нам треба обрати категорію та увімкнути шосте почуття. Також у вас буде дві розминки – це warm-up «Вірю, не вірю», коли вам треба буде дати відповідь на запитання так або ні. І також у вас буде інша розминка «Назви мене, якщо зможеш», коли треба проявити кмітливість за п'ятнадцять секунд. Що там у вас буде п'ятнадцять секунд? Що там? Е, у підніжці ближньому у вас буде сто п'ятдесят одна секунда. А ну-ка, скажіть мені, звідки таке число? Ви точно знаєте.
День рождения, ну, сколько лет гимназии нашей?
Так, скільки років нашій гімназії, стільки у вас буде...
сто пятьдесят один.
Так, стільки у вас буде і часу на відповідь. Е, стосовно правил, всім зрозуміло? У вас в кожній команді буде капітан.
Да.
Традиційно це буде людина з е, найстаршого класу. Як показує практика, жеребкуванням у нас виходить завжди е, хтось з дев'ятого класу, тому розбирайте е, капітанів дев'ятого класу, але все за вас вирішить, власне, випадок і ваша вдача. Отже, чи всі зареєструвалися, чи можемо ми перейти до створення команд? Діти, дайте мені реакцію, якщо так. І, власне, команди у нас будуть мати сьогодні такі назви. Це будуть підступні котлетки, це будуть круті оселедці, і третя команда в нас будуть шалені галушки. А хто в якій команді вже буде, ми зараз з вами подивимось. Я натискаю на розподіл. Е, випадковим генератором, о, до речі, ви не бачите, це погано, зараз я зроблю, щоб ви бачили. А то скажете, що все неправда. А все правда. <laughs> У нас все по правді. Так, отже, дивіться. Зараз ми пана Шаркозіше запустимо. Отже, я беру всі ваші прізвища, які ви мені надали в чаті, копіюю у генератор. І зараз випадковим чином вас поділено буде на команди. Перевіряємо, чи є у нас дев'ятий клас в кожній команді. В першій команді у нас є з дев'ятого класу Даша і... І все, да? Все. В другій команді з дев'ятого класу у нас є Аня і все. В третій команді з дев'ятого класу у нас є Ростік. Прекрасно, все, капітани визначено. Команда номер один, команда номер два, команда номер три. Подивіться, будь ласка, які прізвища входять в ту чи іншу команду. Всі запам'ятали своїх членів команди?
Да.
Так.
Так.
Нет, я только себя запомнил.
Так, так, так.
Я только себя запомнил.
Добре. Тепер дивіться, нам треба розподілити, хто як буде називатися. І отже, тепер нам потрібно з вами визначити порядок того, як команди будуть, власне, працювати. У нас ховаються різні картки. А, Даша, який колір ти обираєш?
Салатовий.
Салатовий ось цей, правильно?
Так.
Твій порядковий номер три. Вітаю, Даша! <laughs> Це гарний початок. Все буде добре протягом всього, всієї вікторини. Ростік і Аня, які кольори ви обираєте?
Я помаранчевий.
Так, Ростік обирає помаранчевий, і твій номер це один, і, відповідно, другий номер буде в Ані. Отже, Ростік, повертаємося на нашу вікторину сюди, і тобі потрібно обрати назву для своєї команди, адже ви перші. Ким буде ваша команда? Підступними котлетками, крутими оселедцями або шаленими галушками. Ростік, обирай назву для своєї команди, можеш порадитися зі своїми сокомандниками.
Я би обрав круті оселедці.
Круті оселедці. Команда Ростіка. Чи всі ви згодні з таким рішенням капітана?
Да, мы согласны.
Е, дивіться, у нас сьогодні з вами є секретар. Тетяна Геннадівна е, погодилася допомагати мені вести цю вікторину. Тетяна Геннадівна, слідкуйте, щоб у нас порядок був. Друга команда – це команда Ані. І, Аня, скажи, будь ласка, яку назву ти хочеш для своєї команди?
Перше, підступні котлетки.
Так, команда Ані, ви погоджуєтеся з підступними котлетками?
Я пропоную.
Так.
Так, чудово.
Да, да, согласен.
Ну і Даша, відповідно, тобі лишаються шалені галушки, але здається, ніби все так, як мало і бути, правда? <laughs> Все, все добре. Отже, команди розподілено. Ми можемо починати нашу вікторину. Жеребкування ми з вами пройшли. Отже, жеребкування відбулося і е, порядковий номер у нас такий. Спочатку у нас першими виступають круті оселедці, другими виступають у нас підступні котлетки на чолі з Анею, і останніми будуть виступати шалені галушки на чолі з Дашею. У нас є з вами сім категорій е, і також дві розминки, власне. Перша категорія – це у нас Вені, Віді, Вічі. Тут зібрано щось про е, давню Грецію, про давній Рим, отже, про давні часи. Е, друга категорія у нас крила не з пуху пір'я. Я сподіваюся, ви знаєте, звідки цитата, з якого вірша. Бачу, що хитаєте головою, це прекрасно. І отже, тут зібрано питання, в яких так чи інше буде фігурувати крила, політ, ну щось отаке. Далі категорія Simple Dimple Научпок. Тут е, щось буде у нас е, дуже наукове, е, але не зовсім. <laughs> Як завжди, ви знаєте, що наші категорії, наші питання дуже підступні. Наступна категорія – це якесь порушення. Ця категорія говорить сама за себе, тобто в питаннях буде якесь порушення. Можливо, в логіці цього питання або е, в ситуації, яка буде описана в цьому запитанні. Наступне питання, е, здається, Бог наказує нас за щось. Власне, може статися таке, що це стосується боженьку, а може і не стосується, просто якась несправедливість. Наступна категорія Inspiration is my profession. Тут ми будемо казати про натхнення, про якісь винахіди, які було створено. І остання категорія імені Григорія Савича Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав». Але Сковорода до цього не має жодного відношення. Просто всі наші питання будуть стосуватися слів з коренем світ. Отже, я вже сказала і так досить багато, і у нас є дві розминки «Вірю, не вірю» та у наступні п'ятнадцять секунд назвіть. Власне, кожні сім запитань ми будемо зупинятися з вами на розминку. І нагадаю, в кожній категорії у вас є три питання на один бал, на два бала і на три бали. Відповідно, ви разом з командою вирішуєте, як, на скільки балів ви обираєте питання. Ви можете взяти кожного разу хоч всі на три, хоч всі на один, в залежності від вашої стратегії. Чи є питання по процесу?
Ні.
Питань немає.
Питань немає, це чудово.
Немає.
Отже, тоді Давайте розпочинати. А, да, і ще забула сказати, на відповідь по сьоми категоріях на кожне запитання у вас буде сто п'ятдесят одна секунда. Е, якщо ви дасте правильну відповідь, ви почуєте ось такий звук. Але якщо ви дасте...
Это что, в- игра в «Играй миллион»?
Е, да. <laughs> А якщо ви дасте неправильну відповідь, ви почуєте ось такий звук. Неприємно, правда? Тому я бажаю вам, щоб в цій грі у вас якомога менше було ось такого. І якомога більше було ось такого.
Ну, спасибо, хоть чем-то поддержали морально.
Отже, <laughs> отже, шановні, е, шановні команди, ви готові?
Да.
Так.
Да.
Я очень.
Добречко, це чудово.